Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Британська армія вперше використала лазерну зброю на мобільній бойовій машині Wolfhound. У Міноборони Великої Британії розповіли, що інженерам вдалося успішно запустити потужну лазерну зброю з бойової машини. Випробування, проведене на полігоні DSTL в Портон-Даун, продемонструвало здатність лазерної зброї компанії Raytheon нейтралізувати цілі на відстані понад 1 кілометр. Лазерна система створена з метою знайти дешевий та ефективний засіб для посилення протиповітряної оборони. Високоенергетична лазерна зброя, встановлена на броньованій машині Wolfhound, представляє значний крок вперед у програмі Land Laser Directed Energy Weapon LDEW. Ця легка і портативна система є першою лазерною зброєю, інтегрованою на наземний транспортний засіб у Великій Британії. Інноваційний демонстратор дозволяє Міністерству оборони та британській армії оцінити ефективність систем LDEW проти сучасних загроз. Наступний етап випробувань включатиме тести з участю військових пізніше цього року, щоб оцінити можливості та переваги системи в реальних умовах. Система працює з командно-контрольною системою та може бути інтегрована з радарними та спостережними системами. Ми з нетерпінням чекаємо, коли британська армія експериментуватиме зі зброєю протягом наступних місяців і доведе, що ця технологія готова до бою, розповіли представники Raytheon. В цілому у програмі беруть участь компанії Raytheon UK, Frazer Nash, NP Aerospace, Lum Optica, Blighter Surveillance Systems та Cambridge Pixel. Нагадаємо, у квітні стало відомо, що Велика Британія планує передати перші зразки лазерного комплексу протиповітряної оборони Dragonfire Україні. Про це заявив міністр оборони Великої Британії Грант Шапс. Під час офіційного візиту до лабораторії Dragonfire міністр оборони Грант Шапс заявив, що енергетична лазерна установка все ще знаходиться на етапі випробувань, однак уряд працює над пришвидшенням розробки. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.